Сьогодні хочу розповісти вам про ось такі от чудові серветочки Pampers. Перш за все, це пачка, в якій знаходяться дві упаковочки. Тобто економна упаковка, вони виходять трошечки дешевше. Будемо розкривати їх і дивитися, що ж вони собою являють. Значить, всередині є дві ось такі пачки по шістдесят чотири штучки кожна. Значить, в пачці, як я сказала, знаходяться шістдесят чотири серветочки. Ось тут написано, що вони ніжно очищують і без віддушки. І так само ці серветочки, вони без е, спирту. Тобто можна спокійно витирати дитині тіло, попку, і воно не буде пересушувати, ніяким чином не буде їй зашкоджувати. Відкривається пачка ось тут. От тут намальована така стрілочка, правда, її не дуже видно. Як на мене, цей спосіб відкриття зовсім незручний. Відклеюється кутик і дістаємо серветочку. Так, серветочка. Серветка у нас не дуже великого розміру, такий квадратик десь п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Як бачите, такі хвилясті гофровані лінії. В принципі, серветочка добре тянеться, але вона не є е, така папероподібна, все-таки подібна по структурі більш на тканину, але з малесенькими дірочками, як бачите. В принципі, не рветься. Але, як бачите, якщо протягнемо пальчик, то можемо розірвати її, ну, з допомогою деяких зусиль. На дотик вона м'якенька, досить волога, але трошечки на пальчиках лишається таке відчуття мильності. Хоча написано, що вони без віддушки, але все-таки запах присутній. Ну, він такий більш нагадує не стільки хімічний, скільки медичний запах. Це мені не дуже подобається. Але загалом серветочка волога, до рук приємна, до попку витирає добре, тому можна її використовувати.